Добрий вечір. Мене звати Віолета, гід з авоською по Одесі. Сьогодні у нас 15 жовтня 2024 року, 9 година вечора, вівторок. І це означає, що ми з вами зустрічаємося в прямому етері. Добрий вечір, хто доєднується. Трошки тягну час, щоб Інстаграм вам повідомив, що я вже є. Хто доєднується, натискайте, будь ласка, якісь реакції, да, щоб бачили ваші теж друзі, знайомі. Добре, що ви мене дивитесь. Так от. Так, періодично у мене буде трошки шумно, тому що мені залишили двох котів в одному зі мною приміщенні. Сьогодні я в сторісах анонсувала розповідь про дивний пам'ятник, який стоїть, ну, практично в центрі нашого міста. І буквально недавно наш мер вчергове відзначився дуже дивними висказуваннями. Він сказав, цитую, да, що цей пам'ятник виглядає як якийсь мужик в рибі. Так от, дійсно він так виглядає, так, але якщо не знати, кому саме належить ця світла, не побоюсь цього слова, голова, то, ну, може здаватися, що пам'ятник дивний. Хто тільки доєднався і не бачив сторіси, я буквально зараз вам покажу, як виглядає цей пам'ятник. Він знаходиться в нашому парку Перемоги з боку проспекта Шевченка, там, де навпроти знаходиться наш палац спорту. І дійсно, коли ми проїжджаємо повз, іноді приглядаємось, і так щось воно виглядає не зовсім зрозуміло. Пам'ятник цей з'явився в 2004 році. Добрий вечір, пані Марина. До речі, я робила оце опитування, і в кінці все ж таки більше людей написало, що вони не знають, що це за пам'ятник і кому він присвячений, хоча було багато тих, хто знає, хто це. Да? Ну, добре. В 2004 році з'явився цей пам'ятник. Він був результатом Міжнародного конгресу підводників, на якому, власне, вирішили увічнити, ну, як його називають, винахідника першого підводного човна. І, власне, не дарма цей пам'ятник стоїть в Одесі, хоча Стефан Джевецький, а саме так звуть нашого сьогоднішнього героя, він не був уродженцем Одеси, але деякий час він проживав в нашому місті і У його родини тут навіть була досить престижна нерухомість на сучасному французькому бульварі. Але до французького бульвару у нас ще далеко. Поки що він тільки народився в 1844 році. Селище називається Кунка, це сучасний Гайсинський район Вінницької області. Батьків звали Кароль і Гортензія Джевецькі. Родина була дуже заможною і тому вони могли собі дозволити навчати дітей те, що, в принципі, і зараз так само є, так, домашнє навчання. Причому там з кожного предмету був окремий вчитель, і діти отримували таку хорошу початкову базову освіту. І очевидно, що Стефан Джевецький, окрім хорошої освіти, ще мав такі, природні якісь таланти, да, природній дар до різних наук, тому що коли далі він абсолютно без проблем продовжив навчання вже в Парижі, так, да, в єзуїтському ліцеї. І коли він закінчував цей ліцей, так сталося, що він краще за всіх склав іспити, але дисципліна була в нього, мабуть, що найгірша. І от, власне, зараз, в принципі, в сучасних школах, так, звичайно, що звертають увагу на поведінку дітей, так, і іноді навіть там можуть занизити оцінку з предмету, так, тому що дитина себе якось поводила, бешкетувала там і так далі, але в ті часи поведінка була надзвичайно важливою і бувало іноді так, що студентів, школярів буквально виключали з навчального закладу через погану поведінку, не дивлячись на те, що там з предметів могли бути нормальні оцінки. Так от, власне, він закінчив цей ліцей дуже добре, але коли він попросив у директора ліцею рекомендацію до вступу в університет, то він відповів буквально наступне. Я вам зараз зачитаю, це дуже цікаво. Ви витримали іспит першим, але це погано вплине на інших. Ви досягли успіхів не посидючістю, а своєю обдарованістю. Інші учні, необдаровані, почнуть вас наслідувати, і вся наша система освіти зведеться на нівець. Дійсно, можна побачити так, що в принципі будь-яка система освіти, добрий-добрий вечір, хто доєднується, бачу, що трошки, да, пізно Інстаграм, мабуть, повідомляє. Будь-яка система освіти, вона так чи інакше розрахована на таку середнього учня, так, і ті, хто з неї, от з цієї середини сильно вибиваються або вгору, або вниз, да, вони, як правило, становлять величезну проблему для такої нормальної освіти, так? Тому що і найбільш обдаровані діти іноді якби трошки сповзають вниз, так? А ті, хто найменш здібні, вони, як правило, псують, да, ось весь цей навчальний процес. І от, власне, можна зрозуміти, чому директор відповів саме так Стефану Джевецькому. Але, тим не менше, він далі вступає так само в Парижі до Центральної школи мистецтв і ремесел, закінчує цю школу і, в принципі, статки родини дозволяли займатися улюбленою справою, а улюбленою справою було винахідництво. І багато різних приладів він винайшов, наприклад, в 1867 році, тобто це йому було, зараз я порахую, 23 роки. Він винайшов лічильник для фіакрів. А фіакри на той час це такий, як був як громадський транспорт. Да? І лічильники, чесно, до речі, я не знаю, який саме лічильник, чи грошей, чи кілометражу, чи він був поєднаний. І, власне, в основному оці перші його винаходи фінансувала сама його родина. Тобто йому було не потрібно шукати якихось меценатів, спонсорів, і він навіть міг собі дозволити виставляти оці всі свої прилади на тому, що називалося тоді всесвітні виставки. От ми знаємо, наприклад, найбільш, здається, відома, так, це всесвітня виставка в Парижі. До однієї з таких виставок, зокрема, була збудована як тимчасова споруда, але вона стоїть досі і є, ну, одним з головних символів Парижу, так, це Ейфелева вежа. І так само, наприклад, у нас в Одесі в 1910 році відбулася подібна виставка, я про неї дуже детально розповідала в своїх етерах. Кому цікаво, пошукайте, полистайте там вниз, там де рілси. Там є дві чи три частини цієї розповіді. І от, власне, Стефан Джевецький виставляв свої оці винаходи на виставці у Відні. Причому він міг собі дозволити навіть окремий стенд на цій виставці. І от серед різних-різних гаджетів, які він там показував, був такий гаджет, який він назвав курсограф. Цей прилад дозволяв вимірювати відстані на карті, да, на мапі для автоматичної прокладки курсу кораблів.
В принципі, такі винаходи дуже сильно могли цікавити військових. І на цій виставці, власне, його оцей винахід помітив російський, ну не скажу, що чиновник, да, великий князь Костянтин, да, тобто представник царської родини. І, власне, він запросив Стефана Джевецького перебратися до Петербургу. І, очевидно, що запропонував йому якісь хороші умови роботи, і Стефан Джевецький перебирається до Російської імперії і стає Степаном Карловичем Джевецьким. Так що ви зможете побачити і такий варіант прочитання його імені і по батькові. Ну і коли він перебирається до Російської імперії, так сталося, що починається чергова російсько-турецька війна 1877-78 років, і він іде солдатом на цю війну і навіть отримує нагороди. І от, власне, після закінчення цієї війни він на деякий час переїздить до Одеси, тому що тут в Одесі у його батьків є нерухомість. Так, я вже сказала, дача на, ще тоді не було французького бульвару, ця дорога називалася Малофонтанська дорога, власне. І от, будучи тут в Одесі, він і починає працювати над першим підводним човном. Причому, як він виглядав, цей підводний човен, чесно, я не знайшла зображення, але він був одномісний. Я так собі його уявляю, як такий, як батіскаф. Да? Значить, він був одномісний, цей човен. Цей корпус самого човна нагадував рибу. Ось чому пам'ятник саме так виглядає. Так? Оця голова в рибі, воно не просто так. І довжина цього човна була приблизно 5 метрів з гвинтовим двигуном, але сама дія запускалася в цьому човні завдяки педалям. Тобто це був такий, ну, умовно скажемо, підводний велосипед. От уявіть собі просто оцю конструкцію, і причому дуже цікаво, що сам Стефан Джевецький, він же і випробовував свої човни, так? Тобто наскільки треба вірити, да, от в науку, в свої винаходи, щоб от в цьому, да, в цій рибі на педалях спускатися під землю. І в чому була взагалі ідея, так, ось цих перших субмарин, так, він розробляв такий прилад, да, який дозволяв не просто ниряти під воду, так, а і прилаштовувати міни до ворожих кораблів під водою. Тобто оцей його батіскаф, так, назвемо його так, хоча він його, до речі, називав подаскаф. Він, окрім того, що мав оцю таку конструкцію, в нього ще були такі як рукава, з допомогою яких можна було ось ці міни якби підкладати. Ну, це так як я гуманітарій, це зрозуміло. Да? І от дійсно цей прилад, до речі, випробувався у нас в Одесі. І на випробовування цього приладу навіть приїздив такий адмірал Аркас, батько майбутнього українського композитора Миколи Аркаса. І от, власне, сталося так, що цей перший човен, тобто він був одномісний і він не пішов у виробництво, тому що війна закінчилася, так, вона була досить короткою, і, ну, якби на той момент відпала необхідність в таких приладах. Але, власне, він почав далі вдосконалювати оцю свою технологію, і далі він вже винайшов схожий апарат підводний, який вже вміщував аж 4 особи. І він міг підкладати, да, от, дві міни. І, власне, цей проєкт уже втілювався в Петербурзі. І на випробуваннях цього уже чотиримісного човна був присутній майбутній імператор Олександр III, побачивши ці човни, а там ще дуже така була цікава історія, оце, до речі, я її не планувала розповідати, але вона говорить про те, що у Стефана Джевецького, окрім таланту винахідника, ще був такий талант, я б сказала, маркетолога, можливо, так? Справа в тому, що Олександр III там був присутній з імператрицею на цих випробовуваннях, і Джевецький, коли занурився під воду, фактично під їхній човен, то, винирнувши звідти, він подарував квітку, здається, це була лілея, значить, імператриці, і сказав, що це вам від підводного бога Нептуна. І от нібито це настільки вразило, що одразу в нього замовили 50 таких човнів, причому 33, 34 з них вони були саме для Чорноморського флоту, і за цей винахід Джевецький отримав 100 тисяч рублів винагороди. Ну, тобто, звичайно, що такого рівня винаходи вони вже не могли фінансуватися сімейним бюджетом родини, так, і тому ось таке фінансування вже державне було, ну, дуже важливо. І, власне, отримавши ці кошти, Джевецький на деякий час вирушає в мандри. В тому числі він був навіть у Єгипті. І є така цікава історія про те, що коли Стефан Джевецький повертався з Єгипту, він в якості ну, сувеніру, так, привіз з собою справжню єгипетську мумію. І віз він її до Одеси. Його затримали на таможні, тому що абсолютно не знали, як оформлювати цю мумію, як що це, та, як тіло, кістки, чи там якийсь виріб, не знаю, мистецтва, так? І не знали, за яким тарифом це оформити, і взагалі, може, треба подати заяву до поліції через там якесь вбивство і так далі. Так? Ну, тобто люди науки, так, вони вирізняються такою допитливістю. Так? І, власне, не тільки вода, не тільки водна стихія цікавила Стефана Джевецького. Зараз я вам, до речі, покажу, як виглядали креслення одного з його підводних човнів. Зараз буквально секундочка. Вот. Так, вот тут, вот, в принципі, тут видно, зараз я себе подвину, подводний мінний апарат, да, вот, Стефана Карловича Джевецького. 1887 рік, уявіть собі, да, це кінець 19 століття і вже ось такі розробки. Але людина, він був такою людиною допитливою і цікавила його не тільки водна стихія, але і повітря. Бо, по суті, повітря, так, це та ж сама вода, тільки трошки в іншому стані. І, власне, він дуже серйозно зайнявся авіацією, яка, по суті, тоді тільки теж народжувалася. В 1882 році він вступив до Паризького повітроплавного товариства і навіть теж зробив винахід і в цій галузі. Він виробив, боже, як це називалося?
Оця штука, яка крутиться, пропелер. Один з них навіть так і називається, здається, це все ж таки пропелер Джевецького, можу трошки помилитися в термінології. І навіть він писав наукові роботи з цієї теми. От я вам зараз просто прочитаю їхні назви. Про опір повітря в застосуванні до птахів та аеропланів. Тобто він відштовхувався від того, від спостережень за тим, як літають птахи. Так? Він вивчав оці властивості птахів, та, які дозволяють їм літати в повітрі. Необхідність створення лабораторії аеродинамічних випробувань з метою отримання даних, необхідних авіаторам для будівництва аеропланів. Це я вам цитую назву тільки роботи, яка була написана в 1909 році. І взагалі в своїх роботах він обстоює ідею про таке серйозне майбутнє повітроплавання, тому що тоді взагалі ще слова авіація як такого не було, да, на початку ХХ століття. І він пише, що за цим якби стоїть майбутнє. І, до речі, зараз ми бачимо, що це дійсно так. Так? Але те, що зараз на нас літає, нас не дуже сильно радує. Це, до речі, другий бік технічного прогресу, так, що найчастіше його використовують не для мирних цілей. І от настільки переконливими були оці його роботи, що один з меценатів пожертвував 500 000 франків на заснування лабораторії для Стефана Джевецького. І, власне, після цього Джевецький вже остаточно в 1892 році переїжджає до Парижу. Він облаштовує собі виллу в передмісті Парижу і, в принципі, там займається своєю улюбленою справою, займається винахідництвом. Він вдосконалює підводні човни. І, до речі, саме він, це ще сталося у 1880-х роках, він винайшов першу субмарину з електричним двигуном. От уявіть собі, да, це кінець 19 століття. І в 1896 році він в співавторстві з іншим вченим Олексієм Кириловим зробив проєкт підводного човна на 120 тонн і на 12 осіб. Тобто це вже, ну, така майже сучасна, дуже сучасна річ, так? І, власне, в тодішній Російській імперії в 1906 році навіть був побудований підводний човен за його проєктом. Він називався «Почтовий». В цьому човні ще був бензиновий двигун. І, власне, оцими всіма розробками, да, от я вам показувала на оці креслення, так, його підводного човна. Так от, ці розробки використовували навіть ще радянські інженери аж до 1930-х років. Тобто, уявіть собі, що він приблизно, ну так, років на 50 зробив такі наробки, так, які ще реалізовувалися потім дуже-дуже довгий період. І, власне, як я вже сказала, він розробив, окрім цієї морської тематики, так, він розробив ще теорію, от як це правильно називалося, повітряного гвинта. Пропелер – це була моя назва. І, в принципі, він навіть заснував завод з виробництва оцих пропелерів та повітряних гвинтів. І помер він у квітні 1938 року, в кінці місяця, точніше, на початку місяця. А в цьому ж місяці вийшла його остання робота. Тобто, от давайте порахуємо, він народився в 1844-му, а помер в 1938 році. Так, хто зараз є в ефірі, будь ласка, порахуйте, бо я страшний гуманітарій, я розумію, що це десь 94, да? 94 роки. І до такого віку ще писав наукові роботи, так? Тобто уявіть собі, який науковий апарат, та, які здобутки були у цього чоловіка. І, власне, давайте я вам на кінець ефіру покажу, як він виглядав. Ось, перед вами якраз Стефан Джевецький, уже в такому серйозному віці. І, власне, ось тепер давайте ще раз порівняємо. Да, ось у нас так, як він виглядав в реальності. А ось зараз я вам ще раз покажу, як його зобразили на цьому пам'ятнику, який знаходиться в парку Перемоги. До речі, якийсь час тому були розмови про те, що Цей пам'ятник треба перенести на 411-ту батарею, так, там, де в Одесі знаходиться меморіальний такий парк, присвячений Другій світовій війні. І знову ж таки наш мер якраз це мотивував тим, що цей пам'ятник виглядає дуже дивно, да, і взагалі не зрозуміло, що це і хто це, давайте його туди поставимо поближче до військових оцих всіх експонатів. Але пам'ятник залишився стояти в парку Перемоги. До речі, це один з найтаких, як сказати, з найбільш зручних, так, красивих парків, які приведені такі до ладу в Одесі. Так що, якщо будете гуляти в цьому парку, зверніть увагу на оцей, ну, досить цікавий пам'ятник. А на сьогодні це все. Якщо у вас є якісь питання, можете швиденько їх писати. Якщо нема, можна ставити там якісь ваші реакції. Хто буде дивитися в запису, не забувайте писати коментарі, лайкати, зберігати і так далі. І, власне, кілька анонсів. Анонси будуть не тільки стосуватися екскурсій. Екскурсія на цьому тижні така збірна буде одна. Вона буде 20 жовтня, це буде неділя. Ми гуляємо по французькому бульвару, причому ми гуляємо з фотографом. Так що, хто хоче мати нові аватарки, нові фотографії для своїх соцмереж, приходьте на цю екскурсію. І я так думаю, що під час екскурсії ми з вами ще зайдемо в оранжерею ботанічного саду, яка от тільки-тільки відкрилася після обстрілів минулого року. Так, вона була дуже сильно пошкоджена. Це те, що стосується екскурсій. Але на цьому тижні будуть ще дуже круті, насправді, заходи, вони безкоштовні і дуже цікаві. Я вам їх залюбки проанонсую. 16 числа, тобто завтра, в Одеському музеї геноциду, я нагадую, він знаходиться в будинку главпочтамту на вулиці Садовій. Ви прямо от заходите в будівлю і ліворуч цей музей буде лекція директора музею Павла Козленка, яка називається «Одеський Бабин Яр». Це про трагедію одеських євреїв під час Другої світової війни. Лекція почнеться о 16 годині завтра. Музей геноциду, будівля Одеського главпочтамту. І ще 18 числа, це післязавтра, да, це у нас буде четвер. 18 числа о 17:00 наша бібліотека Грушевського, вона взагалі, я вам дуже раджу її знайти сторінку в Інстаграмі, підписатися і ходити на всі заходи, вони всі безкоштовні і вони дуже, дійсно дуже цікаві. Так от, в цій бібліотеці 18 числа о 17:00 буде зустріч з польським журналістом, письменником, який також висвітлює проблеми геноциду у світі з Войцехом Тохманом. Хто пропустив мою сьогоднішню публікацію, зайдіть, будь ласка, теж на мій аккаунт, подивіться, я робила невеличкий огляд книжки цього журналіста, яку я кілька днів тому прочитала. Так що, хто буде в Одесі, я вам дуже раджу, приходьте і завтра, і після, ні, стоп, після-післязавтра, да, це буде не четвер, sorry, це буде п'ятниця, 18 число. Ну і нагадую, в неділю я вас чекаю на екскурсії по французькому бульвару. На цьому тижні буде ще один ефір, який буде присвячений одній будівлі на французькому бульварі нашому. Так що я вас чекаю, люблю, цілую, тихої всім ночі. Приходьте на екскурсії і доєднуйтесь до мене в прямих етерах. Всім пока!